Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Внаслідок ракетної атаки 25 жовтня по Дніпру загинули та були травмовані люди. Пошкоджено комплекс будівель автозаправочної станції, автомийку, будівлю шиномонтажу, легкові автомобілі. Також впродовж ночі з боку тимчасово окупованої території Запорізької області ворог обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Російські окупаційні війська тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Наші рятувальники ліквідовували наслідки обстрілів як і по Дніпру, так і по Нікопольському району. Рятувальники Дніпра ліквідували пожежу на АЗС, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу ввечері 25 жовтня. Пожежу було локалізовано на площі 300 квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від ДСНС залучалося 43 рятувальника та 11 одиниць пожежної техніки. Внаслідок обстрілу загинули чоловік та вагітна жінка. Також, за уточненою інформацією, поранено 4 людей. Це двоє хлопців 26 та 28 років та 27-річна дівчина, яка зараз знаходиться у важкому стані. Також одна 30-річна жінка у стані середньої важкості. Всі постраждалі зараз перебувають у лікарні. У Нікопольському районі ворог атакував Червоногригорівську громаду, били з реактивних систем залпового вогню «Град». Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад 600 родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя, у громаді обійшлось без постраждалих.
Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.
Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою та динамічною. Її розвиток перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде оборонні дії з метою утримання захоплених територій та стримування розвитку наступу наших підрозділів. Але наші герої тримають контроль та ініціативу. Проте ворог продовжує терор, обстрілюючи мирні громади. Вздовж лінії зіткнення на Херсонщині ворог обстріляв понад 30 населених пунктів. Нікопольський район ворог атакував із РСЗВ, ствольної артилерії та дронами «Камікадзе». Внаслідок обстрілу міста Марганець пошкоджено виробничий цех, технічне обладнання, водогін. Також на Нікопольський район ворог направив дрон, а по селу Добра Надія Марганецької громади 25 пострілів з РСЗВ «Град». Постраждало село Іллінка Марганецької громади та село Вищетарасівка Мирівської громади. Слава Богу, скрізь без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Щодо ситуації в самому Кривому Розі, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи працюють у робочому режимі. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Місто живе та працює на перемогу. Шановні земляки, вкотре нагадую, що ми продовжуємо тримати енергетичний фронт. Енергосистема країни працює з величезним навантаженням через руйнування, викликані терористичними атаками ворога. За розпорядженням Укренерго в Дніпропетровській області були відключення освітлення. Частково вони торкнулись і деяких районів Кривого Рогу, зокрема мікрорайонів 2 та 3 Східний, 4 та 5 Зарічний та інші. У зв'язку з тим, що Кривий Ріг нормально працює за збереженням електроенергії, ми домовляємось, щоб відключення в нашому місті були вдень, а не вранці та не ввечері. Вдень через відключення енергопостачання частина мешканців міста залишилась на деякий час і без водопостачання. Містом заздалегідь були відпрацьовані необхідні заходи реагування, було оперативно організоване підвезення питної води. Енергетики роблять усе можливе, щоб відключення тривало не більше, ніж 4 години. Однак вони можуть повторюватись. Тому завжди зберігайте вдома запас води, тримайте зарядженими телефони та пауербенки. Щодо відключень, щоб їх було менше, є лише один спосіб – всім разом максимально та дуже жорстко економити електроенергію, особливо з 7 до 23. Також слідкуйте за інформацією про відключення на офіційному сайті ДТЕК Дніпропетровські електромережі, а про графіки підвезення води можна дізнатися на офіційних сторінках Кривбас водоканалу у Telegram, Facebook та Viber. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і щодня запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра.
Це був Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу. Він розповів про ситуацію на Криворіжжі. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». У Дніпрі працює центр постраждалим від війни. Це хаб, де люди можуть отримати соціально-психологічну допомогу. Усім, хто постраждав від воєнних дій, у центрах надають безкоштовні психологічні та консультаційні послуги. Детальніше про роботу центру розповідає Надія Басіч, координаторка Центру допомоги врятованим.
Центр допомоги врятованим – це проєкт, який створений за підтримки уряду та фонду ООН у галузі народонаселення. Та таких центрів вже 4. Є ще у Києві, Львові та Запоріжжі. У Дніпрі він відкрився 18 серпня. Ми про допомогу в основному внутрішньо переміщеним особам, а також і місцевим жителям, тобто які наші послуги ми надаємо психологічну соціальну допомогу. Тобто, якщо ВПО мають якісь запити, куди їм звернутися, тобто наші соціальна працівниця, соціальні працівники, вони інформують, тобто куди можна звернутися по Гуманітарку, за юридичними, тобто ми перенаправляємо в таких питаннях. Наша команда складається з соціальної працівниці, з кейс-менеджерки і двох психологинь, які працюють і з дорослими, і з дітьми. Тобто, якщо до нас потрапляють люди зі складними ситуаціями, як постраждалі від гендерно зумовленого насильства, цей спеціаліст, вивчаючи потреби цих людей, може допомагати повести там куди потрібно, да, там отримати медичну допомогу, а також юридичну допомогу, психологічну допомогу, тобто комплексну, щоб людина менше травмувалася, знала, куди їй йти, тобто їй в цьому допоможуть. Власне, допомога постраждалим від гендерного зумовленого насильства – це наша така вузька ланка, в якій ми в основному і працюємо. Тобто саме з такими проблемами можна до нас звертатися, бо наші спеціалістки також працюють в цій темі. Наші соцпрацівниці та психологині, коли ми працюємо з чергою, яка приходить на гуманітарну видачу, вони можуть одразу надавати послуги, такі як первинна психологічна допомога. Тобто одразу допомогти людині в черзі, і це вже буде там наша допомога. Також ми можемо брати на довгострокову допомогу психологічну, тобто люди можуть, скільки їм потрібно буде, які постраждалі саме від насильства, вони можуть до нас.
До центру також звертаються люди з запитами про пошук роботи, а ще фахівці супроводжують людей, які стали жертвами домашнього чи гендерного зумовленого насильства, розповідає Ганна Тартинських, психологиня Центру допомоги врятованим.
Перша психологічна допомога, вона потрібна кожному, тому що людина, коли вона знаходиться у таких надзвичайних обставинах, які зараз в нашій країні, вона потребує швидкого відновлення, адже треба жити. Життя не можна поставити на паузу, можна кудись відкласти, жити треба зараз, вирішувати якісь питання. І тому мінімальна підтримка, тому що перша психологічна допомога – це є мінімальна підтримка. Вона допомагає відновитися швидше. Чим стикаємось, якщо це стосується саме профілю нашого центру гендерно зумовленого насильства, насильства за ознакою статі, то постраждалі люди то не лише тільки жінки. А жінки так страждають від насильства набагато частіше, більше ніж 80%, але інший процент то є чоловіки. Є постраждалі діти. У нас невелика така мала культура психологічна у суспільстві, і люди, вони намагаються якось впоратись самостійно і не шукають ту допомогу, тому що таких незалежних якихось джерел З спілкування з людьми взнаєш досить багато історій. Але коли починаєш спрашувати, питати, а чи ти зверталась по допомогу, чи звертався, то люди навіть не знають, що вони можуть розраховувати на допомогу, розраховувати на підтримку, розраховувати на те, що хтось буде за них і допоможе впоратись тим досвідом, який в них є. Специфіка людей, які не були під окупацією, і людей, які були під окупацією, а воно відрізняється. Тому що там, де є безпорадність, там, де є беззаконність, воно провокує у людей такі найниземніші потяги, і люди перестають боятись скоювати злочин. Тому, наприклад, коли люди навіть виїжджають, да, і проходять чисельні блокпости, а ворожі блокпости, вони можуть стикатись з тими самими домаганнями, з погрозами, погрози, які носять сексуальний підтекст, і це також є гендерно зумовлене насильство. Тобто, якщо ми навіть не йдемо у тему зґвалтування як такого, так, бо воно вважається найтяжчим серед людей, ну, таке є розповсюджене, то саме насильство, навіть якщо воно таке, да, людина може думати, що та нічого ж не відбулося, нічого зі мною не сталося. Але наслідки вони потім дуже довгі роки дають про себе знати, бо людина не відчуває себе у безпеці, людина травмована, у людини змінюється відношення до самої себе. І ось ця попрана гідність, вона потребує довгого відновлення, і повинен хтось бути рядом, хто підтримує людину на цьому шляху. А також люди, які залишились на території окупованих з різних причин, більшість з них вони намагаються доглядати за старими родичами, за людьми похилого віку або якісь інші причини. Не секрет, що виїхати з окупованої території, то дуже багато грошей треба, щоб виїхати. Мало хто з наших людей має такі гроші. То вони стикаються також, що немає правового реагування, ніхто не захистить, і тому треба терпіти, ну, що ж зробиш. Відбуваються жахливі речі. Відносно похилого віку, то особисто я не мала справи саме з такими випадками, але те, що знає, звучить в полі, то так є. Звертаються люди, у яких є якийсь мінімальний зв'язок. На окупованих територіях подекуди ще лишається зв'язок, і він відновлюється, коли там тиша, а коли якісь там військові передислокації, так, то зв'язок глушать. І тому люди, як мінімум, можуть писати. Тобто відеозв'язок, дзвінки то зовсім складно, але переписка вона може бути у телеграм-каналі, у інших месенджерах.
Воно може бути. І на цьому етапі також можна підтримати людину, також можна надати якусь допомогу, аби вона вберегла своє здоров'я. Якось стоїть питання про те, аби вона вижила на цей момент, і лише потім, вже коли зміняться обставини, отримала повний комплекс допомоги. Але щодо виживання в таких умовах, перших якихось кроках, ми можемо допомогти і так спілкуємося з людьми, підтримуємо як можемо, шукаємо через волонтерів на окупованих територіях, залишились люди, які допомагають іншим людям. Ми шукаємо якісь виходи на лікарів, які можуть допомогти, на якусь психіатричну підтримку, на якісь інші моменти, аби людина хоча б мінімально отримала те, на що вона може розраховувати від нашої держави. Якщо була людина стійка до війни, якщо у людини не було якихось трагедій дуже тяжких у житті, то вона така більш все ж таки стійка і вона може відновлюватись самостійно при мінімальній підтримці. Але є люди, на яких впливають події настільки важко, що терапія повинна бути довготривалою, і вони самі це розуміють.
Нагадаю, центр постраждалим від війни працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. Телефон 099 245 21 21. Повторюю номер телефону 099 245 21 21. Війна не стала завадою для щеплень від коронавірусу. На Дніпропетровщині загалом зроблено понад 3 мільйони 200 доз щеплень. З 24 лютого майже 310 тисяч вакцинацій. У 2022-му найбільше роблять бустерну дозу – 72% населення області. Нині на Дніпропетровщині 21 центр масової вакцинації, 199 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Імунізуватися можна безкоштовно. Загалом в наявності наразі понад 280 тисяч доз препаратів. Наразі у Дніпропетровській області вакциновано 60% громадян. До кінця року планується імунізувати 70%. Розповідає начальник відділу розвитку первинної паліативної та екстреної медичної допомоги системи реабілітації Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Роман Стороженко.
Якщо брати порівняння і тенденцію захворюваності, то у нас з початку епідемії Дніпропетровської області з 2020 року зареєстровано майже 340 тисяч захворілих на коронавірусну хворобу. У поточному році теперішнє активне поширення коронавірусної хвороби почалося з серпня цього року з максимальними цифрами наприкінці вересня, початку жовтня. З другої декади жовтня у нас ситуація трохи стабілізувалася, але з вересня ми маємо майже 17 тисяч захворілих пацієнтів.
Максимальні цифри захворілих у поточному році ми мали у лютому, коли було зафіксовано майже 50 тисяч захворілих. Якщо брати минулі роки, то в 2020 році максимальних рівнів захворювань сягала у листопаді, це майже 24 тисячі випадків. У 2021 році поширення відбувалось з березня по квітень, а також з жовтня по листопад. Наразі у нас захворюваність трохи стабілізувалась. Порівнюючи з минулими роками, то тенденція може зберігатися до листопада. Всього зареєстровано з початку епідемії 9974 летальних випадки серед підтверджених осіб з коронавірусною хворобою. Загалом, враховуючи теперішнє активне поширення, ми мали у вересні 125 летальних випадків та 30 за жовтень. Порівнюючи летальність з минулими роками, то максимальна кількість летальних випадків була зареєстрована у 2021 році. Це майже 7,4 тисячі летальних випадків. В Україні продовжується молекулярний епідеміологічний нагляд, який здійснює Центр громадського здоров'я МОЗ України. Періодично в референс-лабораторію відправляються зразки з кожної області. За останніми даними, в цих зразках з нашої області виявляється штам Омікрон, також є і Дельта. Клінічно штам Омікрон має більш легкий перебіг захворювання, а штам Дельта більш важкий. Кожне захворювання потребує свого лікування. Загалом в Дніпропетровській області зроблено понад 3,2 мільйони щеплень від коронавірусної хвороби. З початку введення воєнного стану зроблено майже 310 тисяч щеплень. У структурі вакцинації, яку робили у поточному році, найбільшу кількість відіграє бустерна доза. Це майже 72% від введених вакцин. З початку вакцинальної кампанії у нас вакциновано 16 тисяч дітей. Це складає десь 8% від кількості дітей цього віку. Та майже 1,5 тисячі дорослого населення, що складає майже 60% від їх загальної кількості. Бустерну дозу зробило майже 12% дорослого населення. По першій дозі у нас зроблено майже 60% вакциновано дорослого населення. Згідно національного плану імунопрофілактики від коронавірусної хвороби, затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України, до кінця поточного року маємо вакцинувати 70% дорослого населення. Враховуючи тенденцію, з якою здійснювалася вакцинація в області, то ми, можливо, вже б мали 70% вакцинованого населення. В області для вакцинації населення від коронавірусної хвороби використовуються вакцинальні продукти Коронавак, Комірнаті від Pfizer-BioNTech, а також Janssen від Johnson & Johnson. Вакцини в області достатньо, її майже 280 тисяч доз. Щотижнево у нас робиться понад 15 тисяч доз вакцини, тому наразі вакцини достатньо. Вакцина розподіляється на всі центри вакцинації, їх наразі у нас 21, а також пункти щеплення, їх у нас по області 199 пунктів щеплення.
Тому вакцини розподілені на всі ці пункти щеплень та центри вакцинації для вакцинації населення. Щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, тому що в кожному комунальному закладі, який надає первинну медичну допомогу, є свої пункти щеплення, який лікар направить у відповідний пункт щеплення. Або ж можна самостійно знайти за адресу пункту щеплення найближчого на сайті Міністерства охорони здоров'я вакцинація від COVID-19. На сайті Міністерства охорони здоров'я вакцинації від COVID-19 є адреси пунктів щеплення та центрів вакцинації. Також там вказані номери телефонів, за якими можна зробити попередній запис. Якщо людина звернулася за вакцинацією, то відкриваємо новий флакон, незважаючи на кількість звернень за вакцинацією. Основним методом профілактики коронавірусної хвороби є вакцинація, тому, будь ласка, вакцинуйтесь. Загалом потрібно дотримуватись протиепідемічних заходів, які загальні для всіх вірусних захворювань. Це ретельно мити руки з милом, також обробляти спиртовмісними антисептиками, регулярно провітрювати приміщення, особливо якщо вони закриті. При чханні чи кашлю прикривати рот та ніс згибом ліктя або ж серветкою. Після цього серветку викинути, обробити руки, помити їх чи обробити антисептиком. У разі ознак появи респіраторного захворювання потрібно обов'язково носити маску, уникнути контакту з людьми, регулярну маску, яку носите, змінювати. Після також потрібно обов'язково звернутися до лікаря, який призначить лікування. Незважаючи, якщо підписана декларація чи не підписана, вакцинація здійснюється у будь-якому пункту щеплення. Крім того, до маломобільних людей можливий виїзд мобільної бригади пункту щеплення, це завчасно погоджується.
Лікарі нагадують також про важливість вакцинації проти поліомієліту. Вакцинація проти поліомієліту є в переліку обов'язкових щеплень, які можна зробити у комунальних закладах безоплатно відповідно до календаря щеплень. За словами сімейного лікаря Андрія, поліомієліт має сезонність літню та осінню, тому важливо дотримуватися календаря профілактичних щеплень. В амбулаторіях вакцина в наявності.
Поліомієліт має сезонність літньо-осінню, тому сьогодні, як ніколи, важливо дотримуватися календаря профілактичних щеплень, в принципі, знати, що таке поліомієліт. Взагалі, поліомієліт – це вірусне захворювання, яке вражає головний та спинний мозок і може призводити до в'ялих паралічів, атрофій м'язів, зокрема нижніх кінцівок. Хвороба передається виключно від людини до людини, передаватися як від людини із яскравою клінічною картиною, так і від безсимптомного вірусоносія. Найбільш вразливою категорією населення є діти перших років життя. Взагалі це від народження до 5 років вважається. Сприяють розвитку поліомієліту незадовільні санітарно-гігієнічні умови серед населення. Тому, оскільки зараз в країні відбуваються активні бойові дії, частина населення знаходиться на окупованих територіях, частина населення знаходиться у прифронтових районах, і не у всіх є можливість проводити профілактику, в принципі, первинну для зараження, тобто це взагалі поліомієліт передається фекально-оральним шляхом, тобто це через брудні руки, через продукти харчування, через неочищену воду. Відповідно, у цих районах активних бойових дій часто немає можливості дотримуватися таких вимог, і з часом ці діти евакуюються на більш безпечні території, відповідно навіть до нас, і можуть, самі того не підозрюючи, бути переносниками інфекції і спричинювати спалахи цього захворювання. Розрізняють чотири форми поліомієліту. Це, в принципі, безсимптомне вірусоносійство, грипоподібна форма, яка характеризується високою температурою тіла, болями в горлі, кашлем, болем у животі, діареєю. Якщо ж вірус може проникнути через гематоенцефалічний бар'єр, розвивається менінгеальна форма із судомами, порушеннями свідомості, випадіннями рефлексів. Але найвідоміша форма – це паралітична, тобто коли вірус проникає в передні роги спинного мозку і викликає атрофію м'язів, найчастіше це нижні кінцівки, але можуть бути і верхні. З часом їх функція може відновлюватися, але навряд чи в повній мірі. На жаль, на сьогоднішній день немає ефективного лікування поліомієліту, тому важливо дотримуватися календаря профілактичних щеплень і проходити планову вакцинацію. Варто нагадати, що вакцинація відбувається у 2, 4, 6, 18 місяців, а також у 6 та 14 років. Тому якщо у вашої дитини зараз відповідний вік, або якщо із тих або інших причин ви не отримали щеплення в указаний термін, то необхідно звернутися до свого сімейного лікаря та пройти курс вакцинації або наздогнати упущену дозу. Тобто запрошуємо всіх юних мешканців Дніпра на вакцинацію. На сьогоднішній день усі амбулаторії сімейної медицини забезпечені як інактивованою вакциною від поліомієліту для первинного щеплення, так і живою оральною вакциною для ревакцинації.
Нагадаю, поліомієліт – це вірусне захворювання, яке вражає головний та спинний мозок і може призвести до атрофії м'язів. Найбільш вразливі до поліомієліту – діти перших років життя. На сьогодні немає ефективного методу лікування поліомієліту. Тому, щоб захиститися, важливо дотримуватися календаря профілактичних щеплень і проходити планову вакцинацію проти цієї хвороби. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В ефірі для вас працювали ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.